Як правильно чистити зуби котам? Спочатку спробуйте зацікавити вашого принця новим смаколиком. Тобто він має розуміти, що це така нова штука, можливо, приємна, щоб це не асоціювалося з якимось насиллям. Відкриваємо колпачок і даємо йому запропонувати понюхати. Малюк, диви, диви, яка штука. Він облизується, йому цікаво, але він не наважується. Наступний крок. Трішки видавлюємо на палець і даємо з пальця. Нам видно, що йому цікаво. Тому беремо кота і обережно мажемо йому на мордочку. Він облизує, розсмакував. Тепер даємо палець. Давай, зайка. Ми радимо використовувати дитячі зубні щітки. Гам для цього цілком підходить. Мій хороший такий, малюк такий. Беремо щітку, трошечки пасти видавлюємо. Дивіться, ваші рухи мають бути змійкою або S-подібні. Що мається на увазі? Клас, давай покажемо. Ви починаєте з верхньої щелепи, пішли до кінця, потім переходите до нижньої, і потім йдете по нижній і виходите знову сюди. Тобто S-подібний такий вигін. Давайте пробуємо. Фіксуємо котю. Раз, два. Поїхали. Дійшли до кінця, опустились донизу і повернулись назад. Пішли знову від верхнього. Молодець. Дійшли до кута і повернулись вперед. Це питання роботи, це питання звички, це треба пробувати робити щодня. Ключове – це регулярність. І ви, і ваш малюк мають зрозуміти, що це все одно станеться, що це буде невідворотнє. І ви маєте зрозуміти, що окрім зубної щітки, ніщо вас не врятує від захворювання пародонту. Можуть бути альтернативи, напівдієві, щось там, якісь додатки, добавки. Якщо ви їдете в подорож, непогано працюють серветки, але якщо є зубна щітка, треба використовувати щітку. Тому лише щітка і щодня.